четвертого листопада українська історія розгортає сторінки, позначені ризиком, надією й твердою волею. У цей день у різні епохи вирішувалася доля нашого народу – від гетьманських часів до визвольних змагань двадцятого століття. На початку вісімнадцятого століття, четвертого листопада тисяча сімсот восьмого року, гетьман Іван Мазепа зробив крок, який став символом прагнення до свободи. Розірвавши союз із московським царем Петром Першим, він перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого. Це не була зрада, як казала московська пропаганда, а спроба врятувати козацьку державність від повного підпорядкування. Мазепа бачив, як зникає автономія Гетьманщини, і вирішив боротися за незалежність, розуміючи ризик. Його союз зі Швецією завершився поразкою під Полтавою, але пам'ять про нього залишилася символом державної гідності. Через півтора століття, четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року, до Львова прибув перший потяг із Перемишля. Подія відкрила нову епоху на українських землях. Галицька залізниця сполучила Західну Україну з Європою. Потяг, який ішов тоді кілька годин, став символом прориву у світ промисловості, торгівлі та нових можливостей. Львів став важливим залізничним вузлом, і саме завдяки цій лінії регіон почав стрімко розвиватися економічно й культурно. А вже у двадцятому столітті, четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року, у холодних волинських лісах розпочався другий зимовий похід армії Української Народної Республіки. Кілька сотень вояків під проводом генерала Юрія Тютюнника вирушили в майже безнадійну спробу підняти повстання проти більшовиків. Вони знали, що сил замало, що допомоги не буде, але йшли з вірою не дати згаснути ідеї незалежності. Похід завершився трагедією під Базаром, але подвиг цих людей став легендою, доказом, що український дух неможливо знищити. Три різні події – виступ Мазепи, перший потяг до Львова і зимовий похід армії У Ен Ер – розділені століттями, але об'єднані однією ідеєю – волею до свободи. Українці знову й знову кидали виклик сильнішим, відкриваючи шлях у майбутнє. І коли ми згадуємо четверте листопада, бачимо не просто дати, а хроніку нескінченного шляху до волі, який триває й нині.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.